Виходимо на мох, розглядаємося трошки туди-сюди і знаходимо ось такі екземпляри два. Але це ще не кінець нашого фільму. Ці два підуть до нас в кошик. І коли ми приглядаємося туди далі, за деревом, якщо уважно подивитися, бачимо третього. І хочу вам заанонсувати, що і це не кінець. Якщо подивитися ще далі, так, забираємо третього. Тут у нас за компанію ось такий піддубник піде. Так, і йдемо далі в пошуках. Ці гриби ми залишаємо. Нехай лежать, чекають свого часу, тому що, гарно придивившись, я бачу в лісі ще один гриб дивиться з-під пенька на нас. І його ми заберемо також. Ось він. Такий гарний гриб.